В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Майже 2,5 мільйони на бронежилети та матеріально-технічне забезпечення бійців батальйону територіальної оборони. Та ще 200 тисяч на протидію тероризму. Такі суми сьогодні під час сесії Рівненської облради погодилися виділити депутати. Втім, аби проголосувати за ці та переважну більшість інших питань, обласним обранцям знадобилося дві спроби. Члени депутатської групи «Європейський вибір» спочатку відмовлялися голосувати, мотивуючи це тим, що їхнього кандидата не призначили головою бюджетної комісії обласної ради. Деталі від Тетяни Климчук.
На початку сесії депутати хвилиною мовчання вшанували загиблих десантників, літак яких був підбитий терористами в ніч з 13 на 14 червня в Луганську. Далі обранці переходять до роботи. Першочерговим питанням сесії є забезпечення Рівненського батальйону територіальної оборони необхідною амуніцією. Якщо виділяти кошти з обласного бюджету на потреби Збройних сил заборонено, то бійцям Тербату допомогти обласні обранці можуть.
Армія фінансується з держбюджету, фінансування немає, і є реально батальйон, який перебуває, який потребує фінансування. Ми поїхали, подивилися, був складений список того, що нагальних таких потреб, що треба. Ми вирішили, що це має бути бронежилети, мають бути каски, мають бути берці. В бюджеті будемо розглядати питання, що про виділення 2 мільйонів 355 тисяч 980 гривень на реалізацію цієї програми.
Втім, спершу не всі депутати погодилися підтримати програму матеріально-технічного забезпечення батальйону. Аргументували це тим, що питання не заслухали на комісіях обласної ради. І з програмою обласні обранці ознайомилися лише напередодні сесії. Зрештою, це питання таки підтримали. Відповідні зміни внесли й до обласного бюджету. Окрім того, депутат Віктор Ольховик запропонував відправляти добровольців в зону антитерористичної операції, лише повністю забезпечивши їх необхідним спорядженням.
До завершення повного комплектування матеріально-технічного, бойового та навчального. Поки ці комплекси повністю не будуть завершені, заборонити батальйону приймати участь у бойових діях, щоб це не призвело до трагічних наслідків.
Однак таку ініціативу депутати не підтримали. Не отримала більшості голосів і обласна програма протидії тероризму, згідно якої додаткове фінансування в сумі 200 тисяч гривень мали отримати силові структури області.
На сьогоднішній день, скажімо, ресурси нашої структури, як і всіх інших суб'єктів боротьби з тероризмом, вже вкрай обмежені.
Але з першого дня, коли пролунали постріли на сході України, співробітники Служби безпеки приймають активну участь в антитерористичній операції, яка проходить в нашій державі. І ми звернулись до обласної ради з цією програмою для виділення допомоги, в першу чергу, яка буде забезпечувати тих людей, які приймають зараз участь в ній на сході України.
Слідом за антитерористичною програмою не знайшли підтримки й декілька соціальних програм. Тоді депутати почали вимагати, аби їм показали результати поіменного голосування, щоб дізнатися, хто саме зриває сесію. Такими виявилися колишні регіонали, а нині члени депутатської групи «Європейський вибір». Вони пояснили, не голосують, бо обурені тим, що на попередньому засіданні сесії головою бюджетної комісії не обрали Михайла Кривка.
Ми наполягаємо на тому, щоб порядок денний було поставлено питання про обрання голови бюджетної комісії. Це питання проголосовано в поіменному голосуванні. І тоді ми, як завжди, ті, які завжди конструктивно розглядали кожне питання порядку денного, будемо приймати в роботі сесії, участь у сесії.
Втім, питання про обрання голови бюджетної комісії так і не внесли до порядку денного. Тож більшість обласних обранців наполягли на переголосуванні питань. Так, з другого разу отримала підтримку програма протидії тероризму. Знадобилася друга спроба депутатам облради, аби переукласти контракти з більшістю керівників комунальних підприємств краю. Втім, розглянути всі питання порядку денного обласним депутатам не вдалося. Свою роботу 25-та сесія обласної ради продовжить в найближчу п'ятницю. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Змінити майже 350 законів та підвищити енергоефективність, аби європейський ринок став відкритим для вітчизняних товарів. Сьогодні підприємцям та чиновникам Рівненщини розповіли, які переваги та виклики для бізнесу принесе угода про економічну асоціацію з Євросоюзом і як у цих умовах захистити вітчизняного виробника. Більше про це знає Ірина Михалевич.
Компанія, в якій працює Дмитро Саколюк, займається продажем автономного електроопалення. 2 роки тому його фірма вийшла на польський, а згодом на іспанські ринки.
Доволі було непросто вийти на європейський ринок в зв'язку з тим, що зовсім інша сертифікація, умови праці, їхні вимоги набагато вищі, інколи, можливо, незрозумілі для українців. Тому, власне, нам доводиться пристосовуватись до їхніх особливостей.
На семінар про світову торговельну систему він прийшов, аби дізнатися, які преференції існують для українського бізнесу в ЄС та як ними можна скористатися вже сьогодні.
Наскільки ми можемо розраховувати на якісь пільги від Європейського Союзу, наскільки нам добре від того, в принципі, буде жити і чи ми можемо на тому економити кошти.
Найбільшими торговельними партнерами для нас сьогодні є Росія, Білорусія, Казахстан, а також країни Європейського Союзу. Загалом в рамках Світової організації торгівлі Україна співпрацює з майже 160 країнами.
В великій мірі зменшений доступ до російського ринку Українських товарів. Проте доступ на європейський ринок є не настільки простим, є дуже багато обмежень. В першу чергу це обмеження по якості, по сертифікації товару.
Українським товарам, особливо харчовим продуктам, загалом доволі важко конкурувати на іноземних ринках. Основні причини – невідповідність санітарним нормам та стандартам якості. І хоча позитивні зміни на українських підприємствах вже розпочались, та їх результат буде відчутно ще не скоро.
Дуже довго буде це проходить. Підписана оця угода з Європейським Союзом, значить, там передбачається гармонізацію іменно законодавства по стандартизації між Європейським Союзом і Україною.
Найбільше змін потребують закони у сфері довкілля, транспорту та фінансових послуг. Експерти прогнозують, аби провести ці реформи, Україні знадобиться близько 3-4 років. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Розірвати договір оренди землі, а натомість передати її у власність. Такі звернення почастішали на адресу Рівненської міської ради. Причина цього у різкому збільшенні розміру тарифу на оренду землі. Вона із 1 квітня зросла у 33 рази. Скажімо, власникам гаражів замість 121 гривні земельного податку на рік доведеться сплатити більше 4 тисяч.
Прийняти якесь одне узагальнене рішення, щоб поступати саме так, ну, я не думаю, що це правильно. Тому що так чи інакше треба дивитися по кожній обставині. Тобто, якщо це гаражі, наприклад, це одне діло. А якщо це, вибачте, будь ласка, якийсь, наприклад, ігорний бізнес, ну, то там і так само має бути інший підхід.
У центрі Рівного з'явиться меморіал, присвячений Героям Небесної Сотні. Його створенням займеться місцевий скульптор Олексій Огонь. Він візьме за основу картину Юрка Журавля «Небесна сотня», де зображено полеглих патріотів на тлі барикад. Цією композицією автори хочуть вшанувати пам'ять загиблих на Майдані та пробудити у рівнян любов до своєї батьківщини.
На цій стіні на наступному тижні розпочнуть монтувати художню скульптурну композицію «Небесна сотня». Ініціатори її створення вже домовилися з мешканцями будинку.
Білборди, таксофон і банкомат перенесуть в інше місце. Цей будинок знаходиться поруч з органним залом. Таке місце вибрали не випадково, адже щодня тут вистачає як людей, так і автівок.
Основою композиції стане картина рівненського художника та музиканта Юрка Журавля. Вже декілька місяців спритні ділки активно друкують її на горнятах, магнітах та календариках. Художника це неабияк обурює, пояснює, не хоче заробляти на чужій біді сам та не даватиме робити цього іншим. Зовсім інше ставлення в Юрка до зображення Небесної Сотні на стінах.
Ці вже Небесні сотні в моєму виконанні якби використовують, вже використані в Дніпропетровську, в Кривому Розі, в Одесі. В Києві вони маленькі, але я маю на увазі, вони намальовані вручну там місцевими художниками, графітчиками. Ну, от, звичайно, було б класно, щоб воно було в Рівному. Сподіваюся, воно вдасться.
Малюнок перенесуть на керамічну плитку, якою і викладуть стіну. Потім інсталяцію доповнять бетонними скульптурами, які імітуватимуть барикади Майдану. Автори обіцяють зробити композицію цілком антивандальною.
Новітня технологія друку. І ще додаток закривається лаком, для того, щоб це було не на рік, не на два, а на десятиріччя. І внизу якби фрагменти цих барикад, які були на Майдані, але вони не є оригіналами, вони є якби копією. Робляться вони по технології архбетону.
Художники розуміють, після низки трагічних подій на сході України про Небесну Сотню згадують дещо рідше, але вони вірять, що інсталяція підніме патріотичний дух жителів та гостей міста. Вартість робіт оцінили в 75 тисяч гривень. Кошти з міського бюджету залучатимуть лише за крайньої потреби. Левова частка витрат ляже на плечі благодійників з фонду підтримки цінностей Майдану.
50 тисяч. Іншу частину коштів будемо допомагати збирати, будуть так, якщо вдасться, будуть волонтери ходити, так, можливо, підприємці, можливо, ну, тобто будемо шляхи шукати залучення коштів.
Також художники долучать до процесу оформлення якомога більше рівнян, а завершити Небесну Сотню хочуть до середини серпня. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Закордонний паспорт безкоштовно отримав житель Кузнецовська Григорій Демидюк. Він став 10-тисячним клієнтом державного підприємства «Документ». Чоловік каже, новий документ йому знадобиться цього літа, адже уся його родина збирається у відпустку до Болгарії. Саме тому пан Григорій прийшов замовити терміновий закордонний паспорт. Про те, що фортуна йому усміхнеться, навіть не здогадувався. Для сімейного бюджету чоловік зекономив 630 гривень.
Всім потрібно подорожувати, кому робота, кому відпочинок. Нема слів, не можна підібрати. Що я попав іменно я попав.
Ми виробляємо не тільки закордонні паспорти, ми приймаємо і готуємо пакет документів для дитячих проїзних документів, для виїзду на постійне проживання, для іноземців, яких запрошують українці сюди в Україну.
Обласний краєзнавчий музей перетворився на країну фіалок. Там відкрилася виставка, на якій представлено майже 500 цих фіолетових квіток. Паралельно з нею виставили і світлини рівненського фотохудожника Олега Жиліна, на яких він зафіксував найрізноманітніші квіти.
Львів'янин Анатолій Іваницький за фахом інженер-електрик. Вирощуванням чудо-квіток займається майже 10 років. Спочатку горщики з фіалками прикрашали помешкання пана Анатолія, але потім там стало затісно, і він облаштував для улюблених квітів підвал.
Я зробив ремонт в підвалі, ще сусідка мені віддала. І я з двох підвалів зробив таку галерею. Вона різні має кольори, забарвлення, так що і різні форми. І як от жінка міняє наряди, так само вони міняють наряди.
У підвалі квіти почувають себе комфортно. За рахунок денного світла та піклування про них фіалки цвітуть до 10 місяців на рік, каже Анатолій Іваницький. Новий сорт фіалка Галичини, який пан Анатолій представив рівненським шанувальникам прекрасного, красномовно це доводить. Власні секрети вирощування фіалок знає і одна з відвідувачок виставки.
До неї потрібно просто звикнути, от, і знати, як до неї, як її полити, як її удобрити. І вона, в принципі, абсолютно невибаглива. Трошечки світла, трошечки, трошечки води, і головне до неї ставитися як до рідної. І вона тоді вам обов'язково віддячить.
На виставці склався доволі цікавий симбіоз – живі квіти та світлини, каже фотохудожник Олег Жилін. Вони органічно доповнюють одне одного.
Хочеться в цей час, коли люди настільки стали злі, що навіть я дивлюся по соцмережах, тобто це все виплескується друг на друга, а хочеться, щоб все-таки доброта була вище, ніж злоба.
Тому кожен робить свою справу. Хтось плекає різнобарвний світ фіалок, а хтось його відтворює на фото. Ознайомитися із секретами вирощування цієї багаторічної рослини можна буде до кінця тижня. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Одразу 4 медалі, 3 золоті та 1 бронзову завоювали спортсмени Рівненського бійцівського клубу «Праджат» на відкритому чемпіонаті Київської області із тайського боксу, що завершився у Броварах. Одразу після повернення до Рівного з чемпіонами та призерами змагань спілкувався Роман Свирида.
Це кадри бою рівнянина Дмитра Іллюка. Відкритий чемпіонат Київської області для нього став лише другим офіційним турніром у кар'єрі. Втім, навіть без особливого досвіду ведення боїв на рингу він зумів здобути дві дострокові перемоги, завоювавши золоту медаль у ваговій категорії 71 кілограм.
Ці бої досрочно виграв, ну, старався, не було чувства страху, не знаю чому, ну, але от боксував нормально, ну, дякую тренеру своєму. Тепер тільки на тренування буду час викладати.
В активі Антона Шушковського вже є бронзова нагорода Кубка світу з тайського боксу. У Броварах рівнянин завоював золоту медаль.
Провів два бої. Два суперника було з Києва. Провів їх Нормально, як тренер говорить. Один досрочно, а другий виграв по очкам. За рахунок тренувань, підготовки до цих змагань.
Третє золото до скарбнички Праджату поклав найбільш досвідчений боєць клубу Марк Ліщук. Свого часу, проживаючи за кордоном, він тричі ставав чемпіоном Португалії з тайського боксу та вже вигравав першість Європи. У Броварах Марк провів лише один бій, який мав статус фінального у ваговій категорії до 86 кілограмів.
В первом раунде было тяжело немножко, не собранный, скажем, не слушал команды тренера. Получил нокдаун, отсчитали по печени, пропустил. Но потом как-то меня больше смотивировало, собрался и сказал, надо побеждать, и победил в третьем раунде.
Окрім трьох золотих нагород на відкритому чемпіонаті Київської області з тайського боксу вихованці клубу «Праджат» завоювали і одну бронзову нагороду. Третє місце у ваговій категорії до 81 кілограма посів Андрій Книж. П'ятий член команди Іван Кяго не зумів потрапити до півфіналу і поборотися за нагороди. Втім, каже тренер бійців, такий підсумковий результат – це значний успіх.
Для нас даже, скажем, не так не медаль, не диплом, а именно сам опыт проведения боев в ринге. Это колоссальный опыт, во-первых, для спортсменов обкатка, а во-вторых, это как бы и реклама на всю Украину и, возможно, не только за пределами Украины.
Нині бійці клубу «Праджат» готуються до чемпіонату України з тайського боксу, що 8 липня розпочнеться в Одесі. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!